Чим відрізняється CBS від звичайного розбору слова? Усі знають про методику класичного розбору слова в наших церквах. Мова йде про покрокове вивчення віршів певного розділу Біблії, яке веде служитель церкви чи лідер групи, коментуючи текст за текстом з додатковими коментарями та запитаннями інших. В методі CBS ми теж вивчаємо текст за текстом, але в нас є розпрацьований робочий зошит, де є вступний і супроводжуючий матеріал. У ведучого є вже підготовлені запитання навколо біблійного тексту. Ці запитання акцентують увагу на найважливіші деталі, а не дрібниці. Більше того, люди мають невеличкі завдання, щоб виконати вдома, і вони приходять вже підготовлені. Таким чином, готується не один служитель, а всі. І задіяні всі. Всі діляться думками, свідченнями, і все крутиться навколо Біблії. Немає шансу запутатись в тексті, бо складні речі пояснюються в самому зошиті. І ми рухаємося інтенсивно, бо є програма, що нас рухає. Ось така різниця. Так, це розбір слова, але на порядок якісніше і цікавіше, де приймають участь всі. І саме цікаво, що все навантаження не на ведучому, а на учасника групи.